Пролунав дзвінок від сина: у Захарчика немає голови.
Територія недобудови огороджена парканом, але це тільки імітація перепони.
З другого поверху випала дівчина 16 років. 3 роки тому завалило хлопця плитою, і він залишився інвалідом.
Впасти в таку яму – це означає, що вас жоден хірург ніколи в житті не збере докупи.
Власник не контактує.
Вообще-то мы находимся на территории вот этого детского сада.
Там немає ні паркану, ні охорони, і хто хоче, туди заходить.
Оргии происходят, грызутся, ругаются.
Яким чином ми можемо на об'єкті приватної власності вчинити дії?
Покинуті будинки та заморожені будівництва, які десятиліттями стоять без парканів та охорони. Такі об'єкти є у кожному місті. А підлітки досить часто обирають їх як місця для відпочинку, подалі від батьків, не замислюючися над смертельними наслідками. Контролер перевірить заради правди, хто ж несе відповідальність за трагедії, які трапляються в недобудовах.
До редакції контролера звернувся Олексій Котенко, священник з Ніжина. Його старший син загинув у недобудові влітку.
Пролунав дзвінок від сина, і він сказав, що у Захарчика немає голови. Оці, бачите, дві плити нахилені в цьому місці, де сталося все загибель трьох дітей.
Середина літа, спекотний день. Четверо підлітків грають у футбол на околиці міста. Серед них брати Рафаїл та Захарій, 12 і 14 років. Набігавшись, хлопці вирішують перепочити в тіні покинутої споруди.
В тіньочку вирішили піти під оці, бачите, дві плити нахилені. Вони взагалі просто присіли і мовчали. Значить, чекали своєї смерті. Стіни почали тріщати, склалися, і плита почала падати. Син мій, він побачив, він тільки встиг крикнути «хлопці». Він винить зараз, каже, що якби я не кричав «хлопці», а кричав би «падає» там, або, знаєте, що падає плита, там крикнув. Але він тільки встиг крикнути «хлопці». Коли він відстрибував, то спробував за руку схватити, відтягнути брата Захарія. Але не вдалося.
Рафаїл сидів осторонь. Плита обвалилася за пів метра від хлопця. Це його і врятувало. Витягнути брата і друзів із-під плити він не зміг.
Пролунав дзвінок від сина середнього Рафаїла. І він сказав, що У Захарчика немає голови, що розбита голова в нього сильно і тече кров. Я завів машину, дружина також була в такому шоці, що вона не могла зібратися. І в тому, чому вона була, навіть одяглася, я їй допомагав навіть одягати. Коли ми вже приїхали на місце трагедії, вже була швидка. Навіть медики кажуть, що тут шансів немає. Плити приблизно десь 2 тони. Коли я піднявся на гору, то зразу ж перво побачив покійного Владислава, найкращого друга нашого сина Рафаїла. Він був придавлений плитою по груди, і голова висіла, як над кирпичами. Потім я побачив свого сина, і в нього була роздавлена голова. Дружину мою відправили додому, тому що вона взагалі знаходилась в такому стані, що вона не реагувала ні на які прохання взагалі.
Недобудова, яка стала смертельною пасткою для трьох підлітків, мала стати ветеринарною клінікою. Її почали зводити ще 60 років тому, але так і не закінчили. Відтоді ця будівля – прихисток для місцевих дітлахів.
Територія недобудови огороджена парканом, але це тільки імітація перепони. Як і раніше, сюди можна потрапити без жодних перешкод. Невже навіть після трагедії чиновники так і не зробили жодних висновків? Ця недобудова, вона використовується підлітками і дітьми не перший рік поспіль. Цьому всьому свідчення ось ці малюнки. Ці малюнки, оті ось подряпини, надписи «Здесь был я», «Здесь был Коля», «Здесь была Света». І там навіть стоять дати. Жодних дверей, жодних ґратів, нічого. Так само, як ось та плита, вона продовжує нависати. Оце і є ця нависша загроза. Загроза над життям чергових хлопців чи дівчаток, які захочуть завітати на таке будівництво і провести свій час.
Лариса Жукова, ріелтор, і не з чуток знає про проблемну нерухомість у Ніжині. Жінка боїться, що її дочка, як і інші підлітки, може гуляти в таких небезпечних місцинах. Уже 5 років Лариса оббиває пороги владних кабінетів, бо це не єдине у місті покинуте будівництво, де сталося лихо.
Це в нас бувший дитячий садочок. Це ми знаходимося на вулиці Авдіївська, район Фрунзівка. Ось тут поряд напроти 13-та школа і амбулаторія сімейної медицини.
Слухайте, це прямо вже така якась циклічність, може так назвати, що недобудова або закинута якась будівля і поруч школа. Поруч школа, закинута будівля, закинута будівля, школа. Але жодних парканів, Я тут також не бачу.
Я вам більше скажу, в квітні місяці з другого поверху випала дівчина 16 років, потрапила в лікарню. 3 роки тому тут поряд будівля завалило хлопця плитою, і він залишився інвалідом. Це 3 роки назад.
Та ви що?
От я.
Оці ось дерев'яні щити, вони з'явилися тільки після трагедії із цими трьома хлопцями.
Вони з'явились позавчора, після того, як я написала заяву в міськвиконком, сходила на звіт міського голови і наголосила на тому, що прийміть міри.
У Ніжині 10 відкритих недобудов. Це неофіційна статистика. Більшість мають відкритий доступ на територію і розташовані недалеко від шкіл. За нормами благоустрою навколо покинутої будівлі має бути паркан, а поруч попереджувальний знак або стаціонарний пункт охорони. Двері й вікна повинні бути зачинені. Йдемо до мера, щоб розібратися, кому належать недобудови і чому їх не помічає міська влада.
Не тільки в місті Ніжині, це питання по всім громадам. Є такі об'єкти нерухомості. У нас є відділ, ну, інспекція з благоустрою, яка контролює такі питання, але там тільки троє співробітників. По даному об'єкту поліція вела охорону до 11 липня, до моменту, коли закінчилась будівельна експертиза для слідчих дій. Після цього поліція зняла свій пост там, так, там з двох входів були постійно чергували поліціянти. На сьогоднішній день вони зазначають, що у них немає людського резерву для того, щоб забезпечити і подальшому охорону. На жаль, власник з нами не контактує. Будемо звертатися з вимогою до власника вчиняти певні дії, ну і розглядати можливість тоді звернення до правоохоронних органів або до суду.
Чиновник не називає прізвища власника, але хто ця особа, добре знають у Ніжині. Смертоносна будівля належить Ользі Гаркуші, доньці бізнесмена та колишнього депутата міськради Миколи Ступака. Витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно підтверджує, що саме вона володіє земельною ділянкою разом із незавершеним об'єктом будівництва. Шукаємо 36-річну Ольгу Гаркушу, але її немає вдома. Поговорити вдається лише з мамою, та й те через шпарину в паркані.
Доброго дня! А підскажіть, будь ласка, Оля Гаркуша тут проживає?
Ну, її немає зараз.
Я з приводу ветеринарної клініки недобудованої. Там, де троє дітей загинуло.
До цього немає ніякого відношення, щоб ви знали.
Але ж на неї зареєстровано.
Ви спілкуєтесь з тими людьми, чи є це приміщення.
Ну, на неї зареєстровано у 2014 році.
Ну так що на неї зареєстровано, це до Чого ви не будете турбувати дитину на відпочинку? От, і про це.
А коли повертається?
Я вам нічого говорити не буду, приїде чоловік.
Там немає ні паркану, ні охорони, і хто хоче, туди заходить. Ну і сталася така трагедія з дітьми.
Я там не була, чоловік мені розказував, що там все огорожено.
Так, а як з ним поспілкуватися?
Він зараз в Італії.
Де?
В Італії.
За фактом смерті дітей поліція відкрила кримінальне провадження. На сайті судової влади ми знайшли цю справу. Її порушили за статтею «Умисне вбивство». І якщо провину власниці недобуду доведуть, вона може сісти за ґрати на 15 років. Після трагедії ніхто не намагався зв'язатися з родиною Олексія Котенка, вибачитися або запропонувати допомогу.
Чуєте, не підкажете якісь, може, заброшки тут десь поблизу?
Частенько тут буваєте?
Перший раз подивитися.
Ого, оце вам і ой мама. Друзі, це треба бачити.
Грязь. Они его развалили. Здание 4 раза горело.
Впасти в таку яму, це означає, що вас жоден хірург ніколи в житті не збере докупи.
Ми вам дали відповідь на ваше питання. Те, що ми зробили.
Ви не дали відповідь на моє питання.
Сереж, повтори ще раз.
Яким чином ми можемо на об'єкті приватної власності вчинити дії?
Поки екс-депутат Микола Ступак в Італії, а його дочка власниця землі у відпустці, батьки загиблих дітей чи не щодня ходять на кладовище. Віра в Бога дала Олексію силу прийняти смерть сина. Хоча чоловік і досі говорить про Захарія так, наче бачив його ще вранці.
Вже 14 років, але він сповідається як доросла людина. Знаєте, відповідальність така. Якщо він щось зробив, то він завжди каже: я вже не буду робити цього. Люблячий, завжди встане вранці, каже: доброго ранку, до всіх цілуватися, цілує всіх. Та й всі взагалі загиблі, всі троє хлопців, вони були всі позитивні.
Усі телеканали розповідали про цю трагедію. Та для Олексія головне, аби не сталася чергова.
Показали кадри, що загинули. І треба щось робити. Як пухлина, яка починається з маленького, так виростає, її треба зразу вирізати, а не коли вона стане вже масштабною.
Ніжин – тисячолітнє місто-музей просто неба. Тут чи не кожна будівля – пам'ятка архітектури. Однак Лариса проводить екскурсію геть непривабливими місцями.
Ми знаходимося з вами в центрі одного з древніх міст Ніжина на вулиці Козачій, і перед нами банно-пральний комплекс.
Зараз воно в комунальній власності, але оце в такому жахітливому стані років 10 знаходиться.
Оце, я так розумію, це місце, ну, настільки, окрім того, що воно розвалене, настільки цікаве.
Тому що напроти знаходиться четверта школа, тут дуже багато дітей, і воно цікаве тим, що вони тут постійно знаходять свій досуг.
І цей вхід відкритий, і цей відкритий.
Тут абсолютно все відкрито, а оті написи, вони з'явилися після того, як сталася в Ніжині трагедія. І тоді вони ото написали обережно там, ой, мама.
Так, ого!
От бачите?
Ого, оце вам і ой, мама. Друзі, це треба бачити. Ну, це навіть не яма, це здоровезний отвір, через який той, хто не знає, він просто от може
Так, бо тут видно була витяжна, дивіться, він же ж зверху.
впасти в таку яму. Це означає, що вас жоден хірург ніколи в житті не збере докупи.
Таке відео знімають ніжинські підлітки і викладають у мережу. Любителі екстриму тут щовечора, а більшість батьків навіть не знають про таке хобі дітей.
Вони зараз лізуть на кришу. Если будете падать, я ж ловить не буду. О, Зіна на крыше. Держіть Сережу. Воно Сережа в зеленых кедах.
Вот смотрите, я тут. Я ще фоточки поделаю. Такие виды. Но залазить сюда очень сложно. В общем, сейчас мы будем лазить. Только мы не знаем как. Залазь, поможи нам злізти тепер. Нам нужно как-то вот сюда вот слезть. А как мы это будем делать? Непонятно.
Намагаємося без камери вивідати в місцевих підлітків найпопулярніші покинуті будівлі.
Я руфер, це із Києва. Чуєте, не підкажете якісь, може, заброшки тут десь поблизу?
Там возле той бані якраз два здання, на яких полазить можна, і ота башня стоїть.
І що там ніхто нічого не охороняє, да?
3-4 этажа. На бані це є. Нет, охраны нема, если по-тихому. Если, конечно, будете дебоширить, могут, типа, вызвать ментов. Не, ну мы там обычно лазим.
Лазите, да?
Ніхто нічого.
А що, ні?
На самой бані там шпіль такий, типа, роздає там связь чи щось таке.
Угу.
Туди залазили теж. Бачите, тут ці ворота, їх можна перелізти, або вони відкриті.
Вхід, ага. Нічого там, нікого нема, коротше, да?
Або вони бувають відкриті. Заходиш за ворота, там буде ще одне здання, там можна полезть, ну, сначала по трубе, конечно, а потом по лестнице вылезти на крышу.
Угу. Угу.
Там обычно малолетки тусуются, только снизу.
Малолетки? А скільки там, типу, років там? Ну, щоб знаєш, типу, 10-13 років?
10-13.
Ідемо за вказаною адресою і зустрічаємо кількох дітей.
Опа! А що ви там робите? А що ви там робите? Ідіть до мене, поспілкуємось. Агов, хлопці! Привіт, привіт!
Частенько тут буваєте?
Перший раз подивився.
Та хоч велосипеди не забувайте.
Це ж не наш.
А чиї?
Мы ж сюда зашли.
Я без поняття.
Чого ми сюди і прийшли? Там двоє сидять.
Доброго дня, хлопці. Як вам там на будівництві? Не страшно?
Добре.
Добре? А ви знаєте, що ваші однолітки загинули на початку цього місяця не тут, на такому ж будівництві?
Тут? Знаю, ну і.
А не страшно? Тут також може прибити і плита, і воно в аварійному стані все.
А якщо ми на самому верху, як вона нас приб'є? Там же ж немає ніякого Як впасти?
Так можна ж впасти.
Я що там по краю хожу, наприклад, там? Или...
Ну, не знаю, де ви ходите. Ви бачили, що є отакі надписи?
Де? Там немає ніде надпису. Покажіть мені хоча б один надпис, я вам повірю.
З входу. Ходімо, ходімо. О!
А, я бачу.
Вхід заборонено.
Ну, їх тут недавно нарисували. Це недавно такі зробили. Якщо я
Недавно, це після цієї історії.
Мерія знімає з себе будь-яку відповідальність за те, що сталося. Більше того, очільник Ніжина заявляє, це земля поза межами міста.
Так як цей об'єкт не є нашим, знаходиться поза юрисдикцією Ніжина, ми не можемо вчиняти там на цьому об'єкті ніяких дій. Стояли крани, стояла спецтехніка для того, щоб продовжити демонтаж. На що слідчий нам вказав на незаконність наших дій.
Межі міста розширювалися, тому генплан Ніжина змінювали двічі. Але земля з недобудовою, на якій загинули хлопці, весь час залишалася у відомстві району, каже мер.
А райдержадміністрація не робить нічого з цього приводу. Ну, так виходить?
Я не знаю, що робить райдержадміністрація. Голова райдержадміністрації дав пояснення, він показував рішення селищної ради стосовно погодження передачі землі місту Ніжину. В новій конфігурації дана земельна ділянка не входить.
Тобто ні в старому генплані, ні в новому цієї земельної ділянки немає.
Вона не передбачена.
Чому ж бездіяла районна влада?
Пане Сергію, чи відомо вам про трагедію в селі Вертіївка?
Відомо із засобів масових інформації. Ця трагедія сталася не в селі Вертіївка, а трагедія сталася на околиці міста Ніжина.
Ну, дивіться, ми от зробили витяг із реєстру прав власності. Чернігівська область, Вертіївка, провулок Новий, будинок 5Д.
Я знаю, де це знаходиться. В принципі, дане майно і дана незавершонка до району ніколи не належала. Тобто ми не мали до цього майна ніякого відношення.
І місто каже, що також не мало відношення, тому що в генплані не знаходиться, землі не передавалися.
Ну, на жаль, такого по нашій країні, і я думаю, це не один об'єкт, який сільські ради за нашим дорученням провели інвентаризацію. Ну, це вже, понятно, постфактум. На жаль, Дітей не повернеш. Законодавство ми не можемо там якийсь вплив впливати.
Ну чому? Наскільки я знаю, райдержадміністрація – це фактично орган, який підконтрольний адміністрації президента, правильно?
Ну, по-перше,
І виходить так, що є ця недобудова, вона на спірній території, а діти далі ходять і можуть знову загинути.
територія не зовсім спірна, тому що відповідно прийнятих рішень ця територія також передається місту понад 700 гектарів земель, які навколо міста Ніжина, ну, до цього часу належали. І тут же, будь ласка, будь ласка, контакти залишайте.
А чи можна побачити таке рішення?
Я думаю, що в понеділок до першої половини дня ви отримаєте рішення сесії районної ради щодо, тому що це питання приймалося на сесії.
Чиновник пообіцяв надати докази про передачу землі Ніжину. Чи дотримає слова?
Здание 4 раза горело. Грязь. Они его развалили.
Це те, що ми можемо, і нас не буде ніхто звинувачувати.
Вообще-то мы находимся на территории вот этого детского сада.
Сюда опять приходят. Знают. Ночуют.
Ми вам дали відповідь на ваше питання. Те, що ми зробили.
Ви не дали відповідь на моє питання.
Ну, Сереж, повтори ще раз.
Яким чином ми можемо на об'єкті приватної власності вчинити дії?
Мерія, хоч і заперечує свою причетність до будівлі, де загинули діти, але після трагічного випадку екстрено намагається придумати, що робити з іншими покинутими спорудами.
Юридичний відділ. Скажіть, будь ласка, які дії ми можемо вчинити на об'єкті, який не є нашою власністю?
Огородити по периметру, обмежити доступ. Але питання, як ми можемо, ну, це виділити бюджетні кошти на це.
Олег Вікторович, скажіть, будь ласка, яким чином ми можемо на об'єкті приватної власності вчинити дії? Скажіть, як вчинити дії? Щоб не було порушення законодавства, це приватна власність.
Ну, в дії не можемо чинити. Ну, там дійсно, там.
Значить, я пропоную його тільки що можна це обв'язати стрічкою, зробити надписи. Це те, що ми можемо, і нас не буде ніхто звинувачувати.
Обвішати попереджувальними стрічками – це все, на що спромоглися ніжинські чиновники. Невже це може врятувати життя? Ми знайдемо відповіді, але спершу побачимо, від кого, крім підлітків, треба закривати покинуті споруди. Це Рима Клименко, киянка. Вона показує, із чим мусить миритися.
Это центр Киева. На этой улице Тургеневской очень много посольств, шикарных гостиниц. Это здание находится буквально возле моего дома.
Это детский садик. Он был не нужен никому, не нужен государству. Зато он был нужен людям, которые поселились здесь. И вот во что они за 3,5 года превратили это здание. Мусор, грязь, они его развалили. Здание 4 раза горело. Сколько мы обращались в полицию, сколько мы писали и звонили. Обратить внимание на это здание, потому что оно небезопасно как взрослых людей, так и любознательных детей, которые сюда тоже заходят. Нас еще больше возмущает, что здесь рядом детский садик действующий. Если бы оно было закрытым, обтянутым чем-то, здесь ничего бы этого не было. Недавно в этом здании были два самых сильнейших пожара. Очень много машин, пострадало, потому что стекла летели и падали на машины. Очень многие, мы переживали, что перекинется пожар на соседнее здание. Недели 3 назад пожар был уже с этой стороны громадный, и могло пострадать то здание, в котором мы живем. И несмотря на то, что полностью было уничтожено это здание, сюда опять приходят, знают, ночуют. Вот, пожалуйста, мы можем посмотреть. Здесь обитают люди, так как есть одеяло, тюбики из-под жидкого мыла, фольга с едой, там тарелки. Не было бы этих ужасных пожаров, не было бы этого мусора, если бы оно было заколочено, если бы стоял забор.
А це Олена Жлудко. Вікна її кухні виходять на покинутий дитсадок. Жінці соромно розказувати, що їй доводиться там спостерігати.
Выхожу я на кухню и смотрю. Грязь, выбрасывается оттуда все, что надо, любой непотреб. Посуда, вещи, оргии происходят, грызутся, ругаются, матами круглые сутки. Жить невозможно.
Георгій Духовичний, віце-президент Національної спілки архітекторів і вже 30 років займається будівництвом, дизайном і реконструкцією. Нашій знімальній групі показує інший недобудований київський дитсадок, де ситуація аналогічна. Експерт наполягає, насправді чиновники мають усі інструменти для вирішення проблеми.
На сегодня это не законсервированная стройка. К сожалению, доступ на нее открыт. Количество мусора, которым она наполнена, говорит о том, что ее регулярно посещают, к сожалению. И мне даже страшно подумать, что будет, если там окажутся дети. Эта стройка должна быть ограждена. Вообще-то мы находимся на территории вот этого детского сада. Существует государственная инспекция контроля за благоустройством. Инспекция должна обеспечить Изоляцию территории от тех, кто может на нее случайно попасть. Это значит, что любые незаконченные строительства, любые территории с вырытыми котлованами, траншеями должны быть ограждены. Эти ограждения, безусловно, ставятся балансодержателями земельного участка и стройки. Но в случае, если балансодержатель этого не делает, то инспекция обязана инициировать выставление этого ограждения с последующим взиманием то ли по суду, то ли по предписанию средств. Это штрафы, и штрафы прогрессирующие, то есть каждый следующий штраф больше предыдущего. И когда счет заведомо превысит стоимость выполненных работ, соответственно, это здание перейдет в собственность того, кто финансировал все эти работы.
Якщо у вашому населеному пункті є недобудова або покинута споруда, доступ до якої вільний, зверніться в управління благоустрою для перевірки. Будівля може бути в комунальній власності, тоді чиновники зобов'язані огородити і закрити її бюджетним коштом. Якщо ж належить приватній особі, їй випишуть штраф за порушення правил благоустрою. На підставі несплачених штрафів комунальники через суд можуть забрати і знести будівлю. Якщо ви отримаєте відмову чи звернення проігнорують, пишіть до прокуратури.
Хай як намагалися можновладці приховати правду, та їм це не вдалося. Ми кілька тижнів чекали від РДА обіцяних документів про передачу землі до повноважень міста. Чиновник, який на камеру переконував, що земля належить Ніжину, у приватному листуванні спростував сам себе. Зазначена земельна ділянка під час формування нових меж міста відсутня в переліку земель, які передаються місту. А вже за кілька днів ми отримали офіційну відповідь. Ніжинська РДА не є розпорядником інформації щодо документів, які підтверджують розташування земельної ділянки. Ваш запит направлений до Вертіївської сільради. Уже за мить ми покажемо тих, хто відповідає за смерті дітей на недобудові. Чи визнають вони свою провину? Анатолій Лінник із покинутими спорудами вирішив боротися попереджувальними написами та стрічками. Заперечив причетність міста до недобудови, де сталася трагедія. Стверджує, що за територію, де сталася трагедія, відповідає районна влада. Сергій Батрак заперечив причетність РДА до недобудови, де сталася трагедія. Ольга Гаркуша не зустрічалася з батьками загиблого хлопчика. Після трагічного випадку так і не огородила споруду.
Ми запитали в Мінрегіонбуді, хто має контролювати покинуті споруди. І ось що нам відповіли. Благоустрій здійснюється в обов'язковому порядку на всій території населеного пункту. Для здійснення контролю сільські, селищні, міські ради можуть утворювати інспекції з благоустрою. Ми таки знайшли відповідальних за землю з недобудовою. Голова Вертіївської громади, хоч і головує вже 2 роки, але про територію, якою керує, знає небагато. Журналістів зустрічає разом із розгубленим спеціалістом департаменту ЖКГ.
Ми ще ж тільки починаюча громада, і поэтому даже ми не знаємо те, що по Ніжину знаходиться. У нас ще ж поки інспекція районна, і це, наскільки я знаю, що це повноваження інспекції районної. Со своєї сторони ми його загородили стрічками. Поїхали, так, Сереж?
А штрафи були накладені на власника?
А якщо власник не відповідає?
То інспекція має змогу позиватися до суду. Були позови?
Ще поки ні.
Чому?
Ще ждемо листа відповіді від їх.
Ну, ви розумієте, що потрібно зараз щось робити, а не просто листи надіслати, щоб більше не було смертей?
Що ви хочете від нас почути? Ми в будущем.
Щоб ви перевірили інші об'єкти незавершеного будівництва, які знаходяться на вашій компетенції.
Ми навіть не знаємо, де знаходяться інші об'єкти.
Ви маєте відповідати.
Ну, ми вам розказали, ми вам дали відповідь на ваше питання, те, що ми зробили.
Ви не дали відповідь на моє питання.
Ну, Сереж, повтори ще раз.
Ви будете позиватися до суду на власника?
Будемо. Як тільки він вийде з нами на зв'язок,
Ніжинські органи влади у загибелі дітей винуватять один одного. Розібратися в ситуації повинні правоохоронці. Але наше розслідування показало, яку роль у цій трагедії зіграла халатність чиновників і власника будівлі.